X Empire. Скам, який полетів. Давайте розглянемо, що відбувається з токеном проекту X Empire, які причини росту даного токену та що нас чекає в майбутньому. Для початку давайте згадаємо, що у нас відбувалося на момент лістингу. На момент лістингу у нас ціна доходила в моменті 0,3018. Потім у нас відбувся дамп, потім відбувся там невеличкий буквально памп, і ціна у нас дампилась все нижче і нижче і дійшла до рівня там буквально 0, там 402, ну 402, 403. І 5, 4 на 5 листопада у нас відбувся поступовий памп. І на сьогоднішній день в моменті ціна у нас доходила до 0,3031, зараз ціна трошки впала, 0,3029, можливо, ціна піде ще доверху. Які причини росту даного токену? Їх, в принципі, є декілька. Одна, скажімо так, із думок – це про те, що Ілон Маск підсвітив у себе в Твіттері даний токен. Якщо ви зайдете на Твіттер Ілона Маска, ви побачите, в нього є пост і сигнал X – це сигнал. І американці, вони побачили, що він це написав, а ви знаєте, що у нас відбулись вибори в США, переміг Трамп, Ілон Маск отримає посаду типу як міністра цифровізації, якщо це про Україну говорити, щось типу того. Там буде якийсь спеціальний департамент по цифровізації. І його має очолити Ілон Маск. І на фоні перемоги Трампа, те, що Ілон Маск в команді, американці побачили даний пост, зайшли, почали гуглити, знайшли таку монету X Empire і подумали, що якби дана монета має відношення до Ілона Маска. І, в принципі, це є частково правдою, ну, вона не має відношення до Ілона Маска, але якщо ви зайдете на такий ресурс CoinMarketCap, ви побачите в коментарях, що, в принципі, там, не знаю, це іноземці, вони пишуть про що буде там ріст до долара і так далі, хоча дехто вже пише, що X це скам токен, скоро ціна піде донизу, не купляйте його і так далі. Тому він зловив хайп частково на фоні виборів, на фоні Ілона Маска. Напевно, що Олександр Соколовський, девелопер даного токену, його засновник, він, напевно, коли робив дану назву, він якраз і розраховував на фактор Ілона Маска. Другий момент – це те, що по деякій інформації певна кількість токенів X, якраз з 4 на 5 число, було передано маркетмейкерам. І дивлячись, знаєте, на оці свічки, я розумію, що тут дійсно включився маркетмейкер, тому що, бачите, оцей весь час ціна була у нас падала-падала, відповідно, на цьому діапазоні Відкуплявся даний токен, і у людей, я так розумію, його майже весь позабирали, і тому дуже легко вони памплять ціну. Тому що немає кому продавати даний токен, відповідно, вони вливають ліквідність, і ціна може зрости, ну, може і навіть до 3,05, а може і до 3,06. Хоча я так чомусь не думаю. Моя особиста думка, що даний токен дійшов до свого максимуму, тому якщо ви задоволені даною ціною, краще продавайте, це не фінансова рекомендація, ви рішення приймаєте на свій страх і ризик. Але я, наприклад, вже продав свої токени, я так поділюсь своїми враженнями, що я особисто вважаю даний проект скаміною. Я отримав в токенах X на момент лістингу на $100 менше, чим я туди вклав, а вклав я $350, на момент лістингу я міг забрати $250. Тобто мені, наприклад, дали 2 мільйона токенів, я вважаю, що мали дати 4 мільйона токенів. Ось, тобто дали мені мало токенів. Далі я ще дивився Олександра Соколовського, рекомендую вам також його знайти в Ютубі. У нього є Ютуб канал Олександр Фалькон. І коли ви його послухаєте, ви зрозумієте те, що даний персонаж не ну, у мене він довіри якось немає у мене довіри до нього. Я його послухав і зрозумів, що я йому не довірив би свої гроші, і тому я з такою легкістю продав дані токени. Трішки я поспішив, зараз ловлю FOMO, тому що міг би продати по 0,303, а не по 0,302. Хоча вже мені, знаєте, простіше, оскільки я позбувся даних токенів, і не буде в мене страху, що ці гроші в мене не зрозуміло, коли я зможу їх отримати. Тому, якщо ви, наприклад, маєте безкоштовні токени, я вам рекомендую зараз їх продати. Знову таки, це не фінансова рекомендація, ви це робите самі на свій страх і ризик. Хоча дана ціна говорить про те, що, скоріш за все, у нас це буде максимум. Далі ціна має падати. Я, наприклад, певну кількість USDT відкладу, дочекаюся, щоб ціна у нас повернулася з того діапазону, звідки вона почала рости, відкуплю дані токени, і вони мене спокійно будуть чекати вже оцих от свічок, коли знову піде в ріст. А об'єктивних причин для росту даного проекту поки що немає. Як ви знаєте, вони зробили в своєму додатку функції для X-холдерів, що ви холдите монету X і будете отримати певні airdropи від партнерських проєктів. Це у нас MME, це у нас Dogiators, це у нас MemSlab, це у нас ще якийсь там невідомий проєкт і проєкт Hrum. В принципі, там найцікавіше це MemSlab, це Dogiators і І проект Hrum. Оці три проекти, вони цікаві. І саме основне, що вони розробляють три додатка, оплата в яких буде здійснюватись токеном X. І я вважаю, от коли вони зроблять ці додатки, вони вийдуть уже в Телеграмі, і піде оплата оцього через токен X, от тоді це буде органічний ріст даного проекту. Поки що це спекулятивний ріст. І знаєте, коли воно так от швидко росте, відповідно, воно дуже швидко і падає. Можливо, я помиляюсь, не є, знаєте, таким гуру криптовалюти, але це моя особиста думка, я вважаю, що вона ось така. Тому, якщо ви задоволені ціною, я рекомендую фіксувати. Якщо чи полетить ціна вверх, може і полетіти. Хоча в мене особиста думка, що навряд чи вона буде рости, але такий момент є. Тому що вчора я вже вважав, що ціна вже з 3 нулів 2 буде падати, і вирішив перестрахуватися. Бачите, за буквально ніч вона досягла вже 3 нулів 3. Тому слідкуємо за проектом, як тільки будуть якісь цікаві новини, якщо ціна піде, не знаю, там вже майже до 2 нулів 1, розглянемо і це. Зберу для вас всі актуальні новини по проекту, можливо, щось знову з'явиться, якісь теорії змови, чому ціна пішла догору. А ви поділіться вашими враженнями по проекту X, чи ви зафіксували прибуток, чи ви не зафіксували прибуток. Можливо, ви хочете задати якісь питання по даному проекту, пишіть ваші питання в коментарі, ставте вподобайку, заходьте до нашого Діскорду, там ви також можете нам задати питання. Будемо раді всім. На цьому в мене все. До зустрічі!